Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Пекельна війна з російськими окупантами, яка вже десять років триває на території України, забирає життя кращих синів і доньок. Мужні воїни йдуть у запеклі бої, де відвоюють кожен метр української землі. Проте ворог підступний, атакує з усіх видів озброєння, в тому числі і авіацією. Унаслідок авіаційно-бомбового удару під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув наш земляк, ветеран АТО Колісник Микола Миколайович. Миргородська громада зі скорботою провела героя в останню путь.
Страшна чорна біда прийшла у нашу громаду і місто Миргород. Ми проводжаємо в останню путь героя-захисника. десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок авіаційно-бомбового удару поблизу населеного пункту Копійки Сумської області загинув навідник танкового взводу підрозділу сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, солдат Микола Миколайович Колісник. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя.
Микола Колісник народився тринадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в місті Миргород. Зростав у дружній багатодітній родині щирим, відкритим і доброзичливим хлопцем. Микола Миколайович змалку любив майструвати і знався на техніці. Закінчивши дев'ять класів Миргородської середньої школи номер сім, він опанував будівельну спеціальність столяра в Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири та закінчив Гадяцьку автошколу. З військовою справою Микола Колісник познайомився під час строкової служби у лавах Збройних сил України. У цивільному житті він працював на будівельних майданчиках Миргорода і в столярному цеху будівельно-монтажного управління «Курорт Буд». Він був невтомним і завзятим майстром, власноруч збудував два будинки. Микола Колісник користувався заслуженим авторитетом в колективі серед друзів і сусідів. Микола Миколайович воював під час антитерористичної операції. У дві тисячі п'ятнадцятому році Микола Колісник добровільно пішов захищати нашу державу. Воїн виконував бойові завдання на Мар'їнському, Авдіївському та інших пекельних напрямках. Знову взяти до рук зброю Микола Колісник вирішив, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. Солдат Колісник передавав свій досвід молодим бійцям і вправно ніс службу.
Не став осторонь і у дві тисячі двадцять третьому році поповнив лави Збройних сил України та приєднався до тридцять другої механізованої бригади.
В подальшому він проходив військову службу в сто десятій механізованій бригаді, виконуючи військовий обов'язок в бою за нашу батьківщину, наш земляк десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув на Сумщині. Вічна пам'ять нашому герою, який віддав найцінніше своє життя за нашу Україну, за кожного з нас.
Герой-танкіст, солдат Микола Колісник загинув смертю хоробрих, навіки залишившись вірним військовій присязі. Усі, хто знали, любили і шанували воїна, запам'ятали його як щирого чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Перестало битися серце щирого патріота, сміливого воїна, справжнього друга, люблячого сина, брата і батька. Миколу Колісника з військовими почестями поховали на алеї героїв у Миргороді. Громада щиро співчуває рідним і близьким захисника, особливо мамі Марії Іванівні та двом синам Миколі і Дмитру. Загибель Миколи Миколайовича не була марною, адже він з честю виконав свій обов'язок і поклав життя за рідну батьківщину. двадцятого березня міський голова Сергій Соломаха провів особистий прийом громадян. Цього разу миргородці звернулися за допомогою для вирішення своїх життєвих проблем, колективних та повсякденних ситуацій. Зокрема, ремонту об'їзних доріг, встановлення знаків, які забороняють проїзд вантажівок, облаштування автобусної зупинки на вулиці Висоцького, ремонту дорожнього покриття по вулиці Свидницького, ремонту автобусної зупинки та питання теплопостачання по вулиці Шишацькій, квартирного обліку учасників бойових дій, надання земельних ділянок для У Б Д та інвалідів війни. Колективне звернення стосувалося наявності дозвільних документів для будівництва телекомунікаційної вежі на вулицях Харчовиків Острівна. У іншому колективному зверненні йшлося про відновлення офлайн-навчання для учнів Миргородської гімназії номер сім. Сергій Павлович уважно вислухав громадян та відповів на їхні питання. Пообіцяв посприяти у розв'язанні їхніх проблем.
Експерти, представники місцевої влади та громадськості протягом двох днів працювали над створенням дієвого плану реінтеграції ветеранів війни, орієнтованого на Миргородську громаду. Учасники стратегічної сесії, яку організували за сприяння програми розвитку О О Н в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
For U N D P.
Для програми розвитку О О Н в Україні дуже важливо надавати підтримку уряду України як на національному рівні, так само і на обласному рівні, і підтримку саме громадам для того, щоб вони мали навички, знання та ресурси для того, щоб втілювати реінтеграцію ветеранів. Ми дуже вдячні також за співпрацю, дуже плідну співпрацю з міською радою міста Миргород, яка дуже активно бере участь саме у цих процесах.
В обговоренні потреб ветеранів та можливостей для їх реалізації у громаді також взяли участь миргородський міський голова Сергій Соломаха, секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, депутати міської ради, керівники профільних відділів міської ради і, звичайно ж, самі ветерани. В онлайн-форматі доєднався державний експерт експертної групи з питань підтримки вразливих верств населення Директорату розвитку соціальних послуг Міністерства соціальної політики України Володимир Хаджинов. У ході стратегічної сесії велику увагу було приділено визначенню тих напрямків, які не охоплені програмами підтримки ветеранів і їх родин у громаді. Учасники також працювали над наповненням карти можливостей для ветеранів, що сприятиме їх успішній реінтеграції у цивільне життя.
Дуже все цікаво, були, ну, всі присутні розбиті на групи, і кожна група окремо виділяла актуальні проблеми на їх погляд. Я думаю, що це дуже класно в тому відношенні, що була проблема розглянута з усіх сторін, абсолютно. Ну, це і думка ветеранів, і думка цивільних, і думка організацій, які цим безпосередньо займаються. Це і волонтерські організації, і організаційні.
Також ветерани говорять, що цей перший крок є вкрай важливим, оскільки він встановлює основні принципи та стратегічні напрямки для подальших дій.
Сім'ї, реабілітації, психологія, ну, підходи до кожної окремо. Проблеми в цілому. Конкретно, конструктивно всі розмовляємо, поки що просто розмовляємо, проговорюємо основні проблеми, напрямки, і все залежатиме від того, як ми сплочимося всі громадою і до чого ми дійдемо разом. Тобто це всі напрямки, це кожен інструмент, який потрібний для масштабного вирішення цих питань.
За результатами стратегічної сесії її учасники сформували план реінтеграції ветеранів, який враховує потреби і можливості Миргородської громади, та розробили своє бачення ветеранського центру, який стане місцем, де ветерани і члени їх родин зможуть отримати необхідну підтримку та допомогу. Майбутні трактористи-машиністи, які здобувають освіту в Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири, тепер матимуть можливість вдосконалювати свої практичні навички на сучасній техніці. Європейські партнери подарували навчальному закладу нові трактори, вантажівки та додаткове обладнання, що стане важливою складовою для підвищення рівня підготовки майбутніх фахівців аграрного сектора.
В рамках проекту U four Skills «Модернізація системи професійно-технічної освіти» сьогодні ми отримали чотири трактори сучасних і два автомобілі, які призначені для освітньої для підготовки учнів нашого навчального закладу.
Програма ю фор Skills – це спільна ініціатива Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України, яка має на меті модернізувати систему профтехосвіти в Україні та привести її у відповідність до європейських стандартів. Тож на урочистій церемонії передачі техніки було чимало поважних гостей. Вони відзначили, що створення сучасної інфраструктури професійно-технічної освіти сприяє підвищенню привабливості серед учнів та створює основу для ефективного навчання у професіях, які затребувані на українському ринку праці.
Why just in, in Myrhorod? I think the Poltava region is a very important agricultural region, uh, and it's really important to have future young uh, people who will be able to work on modern equipment.
Чому саме в Полтавському регіоні, в Миргороді? Тому що Полтавський регіон – це сільськогосподарський регіон, і дуже важливо навчати тут молодь саме в цій сфері.
Uh, both for the, the local economy in, in, in the region here in Myrhorod or, or and in Poltava, but also for the potential to export to the European Union.
А також тут великий потенціал експорту сільськогосподарських культур в європейський регіон. І також в цих важких обставинах це дуже є важливим, важливою задачею для відновлення України.
But really important for the, for the recovery of, of, of Ukraine in these difficult circumstances.
Нові трактори, вантажівки та додаткове обладнання у Полтавській області отримало два професійно-технічних училища – Миргородське та Решетилівське. Таке оновлення особливо важливе в умовах воєнного стану та післявоєнної відбудови, оскільки відповідає стратегічним потребам країни в розвитку сільськогосподарського сектора.
Ми обрали ті заклади, у яких є своя сільськогосподарська земля, при цьому у яких є потреба в такому обладнанні, де є співпраця з бізнесом, тобто де є певне підтвердження, що ці люди можуть бути працевлаштовані, що для них є, ну, ринок праці, і що ця, ця техніка тут, ну, зможе працювати.
Учениця першого курсу, яка в училищі освоює спеціальність тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва Дар'я Семенко, єдина дівчина в своїй групі. Каже, що майбутню професію обирала виважено.
Професію я цю обрала, щоб продовжити свою мрію. У мене батьки-фермери. Я з дитинства знаюся з фермою. Ну, вони мені розповідали, показували. Ну, цікавилася дуже сильно. На нових тракторах працювати краще, комфортніше, більше, ну, можливостей навіть. Камери, все видно, задній хід, ну, все. Та навіть ремонтувати також краще.
Дуже подобаються практичні заняття й другокурсниці Дар'ї Григоренко, особливо тепер на сучасних тракторах.
Набагато легше, ніж на старій. Ти впевненіше себе відчуваєш, коли ти за кермом нової техніки. Ти не так переживаєш, що щось буде не так, що щось поламається раптово. Ну, на цій навіть зручніше їздити.
Загалом Миргородське професійно-технічне училище отримало сільгосптехніку від міжнародних партнерів на чотириста шістдесят тисяч євро.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.
двадцять перше березня – особливий день для любителів джазової музики. У тисяча вісімсот сорок шостому році бельгійський майстер духових інструментів Адольф Сакс запатентував саксофон. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот десятого року в Одесі відбуваються перші в Україні публічні польоти льотчика Михайла Єфимова з пасажирами на аероплані «Фарман чотири». Аероплан був оснащений мотором «Гном» потужністю п'ятдесят кінських сил. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий у Києві виходить перше число щотижневої української літературної газети. Сучасну назву газета отримала в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році першою живою істотою, що катапультувалася на надзвуковій швидкості майже тисячу чотириста кілометрів на годину, став бурий ведмідь у США. Звір благополучно приземлився. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на світ з'явився Юрій Мушкетик, український письменник. Юрій Мушкетик написав дванадцять творів, зокрема «Семен Палій», «Жовтий цвіт кульбаби», «Крапля крові» та інші, та дванадцять романів, серед яких «Гайдамаки», «Суд над Сенекою», «Серце і камінь». Мушкетик багато років був головою спілки письменників України. Цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році народився Рональдіньо, бразильський футболіст-нападник, чемпіон світу дві тисячі другого року, володар золотого м'яча у дві тисячі п'ятому, бронзовий призер Олімпіади дві тисячі вісьмого, дворазовий чемпіон Америки, переможець Ліги чемпіонів дві тисячі шостого, дворазовий чемпіон Іспанії з Барселоною. День Янгола сьогодні відзначають Опанас, Іван та Володимир. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини. А ще двадцять першого березня відзначається Всесвітній день поезії. Свято встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ухвалою тридцятої сесії ЮНЕСКО. Всесвітній день поезії є і в Україні.
У відривному українському народному календарі він уперше з'явився дві тисячі четвертого року. Ми щиро вітаємо усіх, хто любить поетичне слово. Та найбільше, звичайно, тих, кого природа наділила талантом до написання віршів. Натхнення вам!